Безпека персоналу на першому місці, тому що спеціалісти, вони на вагу золота зараз.
Моя зміна тривала шістдесят шість діб.
Більше ніколи цей ключ в зворотньому напрямі не має спрацювати.
Працювали іноді двадцять чотири години, іноді люди залишалися на робочих місцях тижнями, не покидаючи робоче місце.
Я далекий від думки, що тільки енергетики були дещо дезорієнтовані або спантеличені тим, що відбувається в країні. Майже всі ті люди, які знаходилися на зміні вночі, які прийшли на зміну вранок, виконали свій обов'язок і продовжили працювати і експлуатувати об'єкти системи передачі.
Це, на мою думку, не збіг. Нами дата проведення переходу в ізольований режим була запропонована всім нашим сусідам на більш ранній період, це початок лютого місяця, але саме російськими енергетиками була запропонована, навіть не запропонована, наполегливо перенесена дата початку ізольованого режиму на цей день. І я думаю, що в них це було скоординовано, щоб почати агресію проти України, коли система знаходиться в найскладніших умовах.
Це ключ управління комутаційним апаратом, тобто вимикачем сімсот п'ятдесят кіловольт, за допомогою якого відбулося управління, тобто перехід з включеного у відключений стан лінії сімсот п'ятдесят кіловольт з підстанції Північноукраїнська. Він так виглядає. Ми дійсно цей елемент після реалізації відповідних заходів здемонтували не тільки для того, щоб показувати, як потім в музеї, а й для того, щоб запевнити себе і всіх свідомих українців в тому, що більше ніколи цей ключ в зворотньому напрямі не має спрацювати.
Зателефонували родичі і сказали, вже надвигаються на Київ, тобто дуже серйозно, кидай роботу. <laughs> Я кажу, я не можу кинути, я на зміні. Ну, вже ввечері я зрозумів, що я додому не попаду, бо комендантська година, і залишився якби ночувати. А зранку зрозумів, що я вже взагалі не попаду, бо підірвані мости були і будинок за двадцять п'ять кілометрів.
І війська російські стоять. Тобто я не можу попасти туди. Я залишився з двадцять четвертого числа на підстанції і, і працювати, і жити, так як це моє вже друге житло було, не було куди мені і повертатися після роботи. Моя зміна тривала шістдесят шість діб.
Наші колеги, наші працівники, наші люди, які на той час е, знаходилися фактично на тимчасово неконтрольованій території, знайшли в собі мужність, знайшли в собі впевненість і сміливість не тільки обстежити і виявити відповідні обсяги пошкоджень, а це було на той час надзвичайно складно, але й організувати і виконати роботи, пов'язані з відновленням відповідних елементів мережі. Звісно, ми на сьогоднішній день багато чого втратили. Якби ми сьогодні мали принаймні там третину або половину працюючого енергооб'єкту, ми були б в набагато кращих умовах з точки зору забезпечення безпеки постачання споживачів електричної енергії країни, але цього немає.
Були розроблені програми синхронізації, погоджені з нашими сусідами, розроблені заходи на випадок, якщо щось піде не так. І от ця важка робота, вона закінчилась шістнадцятого березня успішною синхронізацією, яка пройшла дуже рівно, без всяких потрясінь як для нашої енергосистеми, так і для європейської. І до сих пір ми працюємо в таких умовах дружньої підтримки один одного. Наші колеги з регіональної групи «Континентальна Європа» та і з Комітету по управлінню енергосистемою ен ес о і всі говорять, що це був проєкт такий once in life, один раз на життя, який буває.
У нас було щасливе життя до повномасштабного вторгнення, і всі ці спогади, вони нікуди не ділись. І ти згадуєш те минуле життя і віриш, що колись це все повернеться до тебе, і ти будеш жити як, як раніше. Коли є підтримка від рідних, від колег, і разом все воно набагато легше переноситься, і я впевнений, що ми це здолаємо.